Опа, бойове відділення Бурлак. Виглядає якось прогресивно, ні? Але ми всі знаємо, що в Росії такого не буває. І просто закінчити відео зі словами "цього просто не існує" не вийде, тому що навіть фоточки є. Ну що ж, тоді давайте розберемося, що ж воно таке, ваше ось це модернізоване бойове відділення Бурлак. Ну, фактично нічого нового. Автомат заряджання в задній частині башти, знімні бронемодулі, ну і ось це звичайне класичне покращення усієї системи керування вогнем, всілякі нові комп'ютери, датчики, фігатчики, само собою, що панорама командири, дистанційно керований або кулемет, або автоматична гармата, так би мовити, на вибір. І все б начебто не так погано, якщо розібратися. По-перше, тому що новий автомат заряджання дозволяє заряджати більш потужні протитанкові снаряди. По-друге, цей новий автомат заряджання розташовується поза бойовим відділенням та має вишибні панелі. Таке рішення залишає шанс на те, що після детонації боєкомплекту екіпаж не перетвориться на підсмажене порося. Але це не точно. Також, якщо я все правильно зрозумів, то увесь ось цей новий автомат заряджання можна прям повністю зняти і замінити на новий, якщо така необхідність буде. Круто, практично, інноваційно, хай буде. Окрім цього, тут з'явилися знімні броневі модулі, і це також круто. Якщо це буде зроблено саме так, як я про це читав, то це буде представляти себе блок комбінованої броні з динамічним захистом, і увесь ось цей суцільний модуль можна буде досить швидко зняти або начепити навіть в польових умовах. Знову ж таки, рішення дуже гарне, тому що коли такі модулі можна замінити лише на заводі, їх доцільність ставиться під сумнів. Ну і само собою панорамний прилад спостереження у командира, тепловізори, всілякі датчики на повітря, його вологість, рух, рух ворожої цілі, рух власного танку, крен, усе таке це дуже-дуже прикольно, так само як і дистанційно керований кулемет або ж дрібнокаліберна гармата. Але <laughs> тут є такий моментик, як би вам так сказати, ***нутий. Ці генії, які розроблювали ось це нове, дійсно сучасне, досить непогане бойове відділення з такою якоюсь дивною назвою Бурлак, але то фіг з ним, нехай вже так називається. Вирішили, ставлячи новий автомат заряджання, залишити старий автомат заряджання. Блять, навіщо? Точніше, не навіщо, а нахуя. Це, блять, те ж саме, якщо на Запорожець поставлю В12 двигун і залишу його старий В4 з повітряним охолодженням, щоб він просто був, блять. Тобто так, я, в принципі, якщо треба, зможу поїхати на цьому старому двигуні, але на якщо у мене є новий, блять. Зараз, будь ласка, просто вдумайтеся в те, що взагалі вони хочуть зробити. Тобто, вони беруть новий автомат заряджання, в якому є вишибні панелі, які не знищать власний екіпаж після детонації цих снарядів, і залишають старий автомат заряджання, який, власне, і є причиною того, що радянські танки називаються башнеметами, блять. Тобто, круто, дійсно, ну прям модернізація, ну, дуже гарна, прям надзвичайно класна, прям вау. Тобто варіант дістати старий автомат заряджання та повноцінно доробити новий — це не варіант, ні. Таке нам не треба. Ми краще візьмемо нове, але недороблене, і присремо до старого те, що є гівном.
Це наш шлях. Я сподіваюся, що тепер всім зрозуміло, чому ці генії розробляють всілякі сонцепьоки і інші аналоговнєти. І дійсно, у інших армій просто немає аналогів такій срані, тому що, ну, тільки ці генії, дійсно такі, ну, обдаровані особливо люди, здатні на створення подібних ідей. Ну а продовжуючи тему самого бойового модуля, то по ньому більше нічого цікавого і немає. Тобто гармати тут нової не з'являється, якихось там спарених кулеметів більше тут не з'являється, якихось там нових снарядів також не з'являється. Модернізація по корпусу також тут ніякої немає, так само і усього, що стосується динаміки чи моторно-трансмісійного відділення бази танку. Тобто, в принципі, все має залишитися так само, як і було до модернізації по цьому ось плану Бурлак. Тобто, в теорії ми маємо досить непогану модернізацію, але через ось такі якісь незрозумілі рішення можна просто ставити на ній хрест, тому що навіщо вона треба? Але питання в іншому, навіщо витрачати кошти та час на ось таку модернізацію в лапках, щоб що? Щоб отримати на виході якусь шляпу? Ні, ну давайте так, якщо у вас ціль зробити танчик, який буде давати ще більший феєрверк після його детонації, то в принципі так, модернізація прям те, що вам треба. Якщо ж ваша ціль якась адекватна модернізація старого радянського танку, то вам варто або переробити ось це те, що ви маєте, або розробляти щось абсолютно інакше. Іншого варіанту я тут не бачу. Власне, у мене на цьому все. Переходьте до нашого телеграму, щоб голосувати за тему для відео, підписуйтесь на YouTube, тому що тут інколи проводяться стріми. Дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.